Доброго дня і вітаю вас на нашому першому занятті, присвяченому основам інженерної та науково-технічної діяльності. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж таке є наукова діяльність, які є її види та що є продукцією наукової діяльності. Про що саме ми сьогодні поговоримо? Ми спробуємо знайти відповідь на такі питання. Що таке наука взагалі? Які існують види досліджень, які є теоретичні та практичні методи дослідження, та що продукує наукова діяльність в принципі і на що вона нам потрібна. Отож, що таке наука? Існує, звісно ж, дуже багато різних визначень, ви можете знайти їх в словниках, але особисто мені подобається таке просте і зрозуміле визначення, як наука – це пошук та обмін знаннями задля розвитку людства. І, на мою думку, тут всі три компоненти є дуже важливими. І пошук знань, тобто винаходження чогось нового, обмін цими знаннями, тому що якщо я щось знаю, але з вами не поділюся, то це вже не є наукою, це щось моє особисте. І, власне, метою науки завжди є розвиток не тільки когось особисто, а і всього людства. Ось таке визначення науки. Мені подобається, я сподіваюся, що сподобається воно і вам. Якщо ми знаємо, що ж таке наука, давайте поговоримо про те, що таке є дослідження. Це інструмент науки, і ми можемо їх поділити на два умовні види. Це практичні або прикладні дослідження та фундаментальні або теоретичні дослідження. Чим же вони відрізняються? І як вони відбуваються? Ну, по-перше, незалежно від того, яке дослідження ми проводимо, зазвичай ми проводимо їх у три етапи. Це теоретичний, практичний і підтвердження в реальних умовах. Що це означає на практиці? Ну, тобто, якщо ми хочемо чогось досягти, наприклад, зробити так, щоб наш двигун мав більший строк експлуатації. Що ми для цього маємо зробити? По-перше, ми повинні теоретично, тобто подумати, що ми можемо для цього зробити. Тобто, чи там вибрати інший сплав. Тобто, спочатку ми намагаємося придумати теоретичне рішення цієї проблеми. Потім ми на практиці проводимо якісь дослідження, або експерименти, які мають нам показати, чи будуть наші ті теоретичні думки справді призводити до необхідного результату у лабораторних або експериментальних умовах. І тільки після того, як ми проаналізували результати своїх теоретичних роздумів, практичних експериментів, і тільки після цього ми, власне, Реалізуємо це у реальному житті і перевіряємо, чи дійсно воно так працює у реальних умовах. Ось такі три етапи наукових досліджень. Які ж методи дослідження теоретичні та емпіричні або практичні, які вони існують? Ну, що стосується теоретичних методів, то ось ви бачите 5 таких основних варіантів: це аналіз, синтез, індукція, дедукція, моделювання, порівняння та класифікація. Ну, я думаю, що з класифікацією та порівнянням все більш-менш зрозуміло. Тобто, якщо у нас є порівняння, то ми беремо щось одне, інше, третє, п'яте, десяте, і між собою їх порівнюємо за якимись категоріями. Як ви, наприклад, коли щось купуєте в онлайн-магазині, там зазвичай є функція така порівняння, і ви в табличці дивитесь на характеристики, наприклад, різних смартфонів. Це і є порівняння. Класифікація – це коли ми беремо якийсь великий масив даних і його класифікуємо або розділяємо по категоріях. Ну, наприклад, якщо в нас є всі сплави, то ми їх можемо класифікувати на чорні та кольорові. Так само чорні сплави ми поділяємо на чавуни та сталі за вмістом, власне, вуглецю. Ну, а кольорові сплави ми поділяємо за основним металом, тобто це можуть бути алюмінієві сплави, магнієві, титанові, нікелеві міцні і так далі. Це буде класифікація. Про моделювання ми поговоримо трошки згодом. Ну, що ж таке аналіз та синтез та індукція, дедукція? Якщо ви, мабуть, чули про Шерлока Холмса, то, власне, в нього там був дедуктивний метод. Тобто, коли ми із одиничного, точніше, із загального набору окремих якихось знань отримуємо одне велике знання. Ну, тобто, як, наприклад, Шерлок Холмс, він аналізував окремі якісь нюанси, наприклад, місця злочину, так, і потім робив висновок, хто ж був винний у цьому злочині. Це була дедукція. Індукція – це зазвичай навпаки, коли ми від якогось єдиного знання, ми його розкладаємо на окремі компоненти і таким чином робимо якісь висновки. Те ж саме нам дозволяє зробити аналіз та синтез, тобто якщо ми аналізуємо щось, ми його розділяємо на окремі компоненти. Ну, наприклад, хімічний аналіз, так, коли ми аналізуємо хімічний склад, ми визначаємо, скільки якого компонента входить у склад якогось сплаву. Синтез – це ж навпаки, коли ми із чогось окремих якихось компонентів створюємо якесь єдине ціле. Ну, наприклад, коли ми знаємо, які в нас є легуючі елементи, ми їх додаванням можемо синтезувати новий вид сплаву. Оце все є теоретичні методи дослідження. І давайте тепер трошки більш детально поговоримо, власне, про моделювання, про яке ми не поговорили на минулому слайді.
Так от, моделювання можна розділити на ідеальне або умоглядне та матеріальне моделювання. Що таке взагалі ідеальне моделювання? Це не означає, що воно ідеальне від слова ідеал, а ідеальне, тобто розумове або те, що відбувається тільки в нашій свідомості. Наприклад, може бути уявне моделювання. Прикладом є, я думаю, загальновідомий кіт Шредингера. Тобто, ви, мабуть, чули, що був такий вчений, який запропонував такий уявний експеримент, що ми беремо кота, беремо коробку і разом з котом у коробку поміщаємо ампулу з ядом, але ми не знаємо, чи ампула розбилася чи ні, і тому кіт одночасно є і живим, і мертвим. Оскільки <laughs> цей експеримент був повністю умоглядний, тобто ні кота, ні коробки, ні ампул з ядом не використовувалось на самому в реальності, то, відповідно, це було умоглядне моделювання. До ідеального моделювання також відноситься логіко-математичне моделювання за допомогою комп'ютерних систем, наприклад. Тобто, коли ми моделюємо, наприклад, заливання ливарної форми, так, і дивимося, де у нас можуть бути якісь, наприклад, усадкові дефекти. Це також є ідеальним моделюванням, тому що ми використовуємо для цього тільки комп'ютер, математику і нічого іншого. Що стосується матеріального моделювання, то тут все трошки більш цікаво і більш наочно. Ми можемо використовувати геометричне чи фізичне моделювання. Ну, наприклад, якщо це геометричне моделювання, ми можемо взяти якісь кульки і палички, і за допомогою кульок і паличок зробити геометричну модель кристалічної гратки в об'ємі. Якщо ж ми говоримо про фізичне моделювання, то ми за допомогою якихось фізичних речовин або фізичних об'єктів ми моделюємо якийсь інший процес. Ну, наприклад, за допомогою прозорих пластикових трубок чи якихось інших компонентів і підфарбованої води ми можемо змоделювати рух металу у ливарній формі. Але оскільки це набагато простіше і дешевше, аніж просто заливати рідкий метал у ливарну форму. Ось це і буде фізичне моделювання. І, в принципі, і ідеальне, і матеріальне моделювання, нагадую вам, що вони відносяться до теоретичних методів дослідження. Тобто це все ми аналізуємо теоретично.
А що стосується емпіричних або практичних методів дослідження, тобто там, де ми вже щось робимо в реальному світі, можна так сказати. А ці методи також можна поділити умовно на два типи – це пасивні та активні. Пасивне – це спостереження. Чим воно взагалі відрізняється від експерименту? Спостереження ми використовуємо, коли ми не можемо або не хочемо повпливати на об'єкт нашого спостереження. Ну, наприклад, якщо вчений астроном, так, він спостерігає за рухом небесних тіл, там зірок, планет і таке інше, і, відповідно, він не може фізично жодним чином вплинути на рухи цих небесних тіл. Тому тут це буде пасивне спостереження через те, що ми не можемо жодним чином вплинути на це явище. А з іншого боку, наприклад, біологи або зоологи, коли вони виїжджають кудись у дику природу і вони спостерігають за життям диких тварин, то там вони більше, скоріше, не хочуть впливати, оскільки їх вплив на об'єкт спостереження, він буде, відповідно, змінювати поведінку тварин. Це буде пасивне емпіричне дослідження за допомогою спостереження. Що ж стосується активних методів, емпіричних методів дослідження, то це експерименти. І вони також можуть бути трошки різні. Це можуть бути експерименти для перевірки гіпотези та пошуковий експеримент. Чим вони відрізняються? Якщо ми перевіряємо гіпотезу, то ми приблизно, перед тим, як починати експеримент, ми приблизно уявляємо, що ми можемо отримати в результаті. Ну, тобто, ми можемо сказати, що якщо ми додамо там до заліза більше вуглецю, то замість сталі ми отримаємо чавун, і, відповідно, у нього зміняться властивості. Тобто тут ми перевіряємо гіпотезу. Тобто ми знаємо, що якісь легувальні елементи впливають на властивості сплавів, і таким чином це у нас гіпотеза, і ми за допомогою експерименту її перевіряємо. З іншого боку, бувають пошукові експерименти, коли ми, в принципі, не маємо гіпотези, або ця гіпотеза, вона така дуже і дуже узагальнена. Тобто пошуковий експеримент – це коли ми, в принципі, не знаємо, що ми можемо отримати на виході, і тому це і називається пошуковий експеримент. Тобто ми шукаємо відповідь, не маючи уявлення про те, яка вона може бути.
Ось такі методи дослідження, про які ми будемо більш детально говорити в ході нашого курсу. Ну, а зараз давайте поговоримо про те, що ж на виході ми отримуємо, коли використовуємо такі методи. До продукції наукової діяльності можна віднести, наприклад, винаходи. Тобто це патенти, це якісь ліцензії, і, звісно ж, це все те, що приносить винахідникам або науковцям гроші. Тобто запатентували, потім ліцензували свою продукцію і заробляємо гроші. Чи отримуємо роялті, наприклад, з наших винаходів. А також до наукової продукції відносяться публікації. І це не завжди можуть бути там тільки монографії, чи якісь книжки, чи наукові навчальні посібники, чи навіть статті. Це можуть бути навіть ваші студентські наукові роботи, це також є продукцією наукової діяльності. Тому що ми ж пам'ятаємо, що наука – це не тільки пошук нового знання, але й обмін цим знанням. І ось, власне, публікація – це і є метод обміну інформацією. Ну і взагалі, що стосується, власне, таких більш приземлених результатів наукової продукції, то це якесь покращення чогось. Наприклад, це можуть бути зміни до існуючих технологічних процесів для того, щоб, наприклад, покращити властивості якоїсь деталі, вона, відповідно, буде довше служити. Якщо вона буде довше служити, то ми рідше нам потрібно її змінювати і, відповідно, ми економимо на цьому гроші. Чи навпаки, ми можемо на чомусь більш заробити, якщо ми розробили якийсь новий продукт, там, наприклад, там, смартфон, що розкладається з двома екранами, оце буде щось новеньке, воно може принести нам додатковий дохід. Ось така продукція наукової діяльності, тобто наукова діяльність, вона направлена не тільки на те, щоб покращувати взагалі життя людства, але вона ще й дозволяє нам заробляти гроші, що, звісно ж, дуже і дуже непогано. На цьому, в принципі, ми підходимо до кінця нашої короткої бесіди. Тож давайте підіб'ємо деякі висновки. Ну, по-перше, наука робить життя кращим, і вона цього досягає шляхом генерації та обміну новими знаннями. Методів наукових досліджень існує дуже багато, і вони дуже й дуже різні. Це може бути умоглядне спостереження, і може бути фізичне моделювання, лабораторні якісь експерименти. Тобто все це відноситься до наукової діяльності, і вона буває дуже і дуже різноманітна.
Так само різноманітною може бути і наукова продукція. Винаходи, патенти, статті, наукові консультації – все це може генерувати прибуток від наукової діяльності. Відповідно, займатися наукою – це не тільки цікаво, але ще й вигідно. Ну і в ході наших подальших зустрічей ви дізнаєтеся більше про те, як займатися науковою та інженерно-технічною діяльністю. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!